Електронна система голосування в міській раді може запрацювати вже до кінця місяця. Але чи зробить вона процес відкритішим? Депутати сперечаються, чи показувати, як проголосував кожен обранець з кожного питання.
Кожне голосування, яке проводиться в сесійній залі, я підкреслю, кожне повинно проводитись виключно в поіменному режимі. Відповідно, це завдяки цій електронній системі голосування це є можливість.
Інші застерігають, засідання будуть розтягуватися надовго.
Якщо ми вложимо в машину за кожним голосуванням за, проти, утримується, висвітлилося, а потім ми хочемо поіменний список. Це забирає, ну я кажу, що навіть у машині воно забирає багато часу. За кожне питання нам у нас буде входити десь сім хвилин, не менше.
А от за підрахунками спеціалістів, затрати часу на всю процедуру значно скромніші.
Секунд п'ять-десять.
До наступної сесії депутатам треба не тільки узгодити усі спірні моменти, але й повчитися користуватися новою технікою. Адже якщо зміни до регламенту ухвалять першим питанням, то вже решту засідання голоси зможе рахувати електронна система.
Підготовка програми повністю, можливо сказати, зроблена. Основне завдання залишилось повністю програму перевести на українську мову та залишилося зачекати блок живлення, щоб була забезпечена постійна робота без збоїв.
Серед інших нововведень депутати думають також запровадити відповідальність для колег, які спробують голосувати за сусідів.